Усім привіт, мої любі! Що ж, не забула я про обіцяну зйомку пересадки. У мене тут натовп моїх катлей пурпурат, так, різних. Вони прийшли з голою кореневою. Деякі постачальники просто присилають, деякі постачальники отак обрізають. В принципі, більшість корінців зазвичай вже мертві. От, і ти чекаєш, поки вони наростять нові, деякі от вже в самій посилочці, щось я з'їхала кудись, а починають от вирощувати нові корінці з новими ростиками. Ця така молода маленька є. Отут <laughs> зараз дістану такий кінь величезний, бачите? Хороші. Тут в тургорі бульба передостання, новий рост. Все чудово. Тут, до речі, теж є ростучі корінці. Єдиний, ну це вже до самої рослини питання, незручний варіант. Бачите, як пішов новий ростик. Незручно так трошки вниз. Так, <clears throat> і тут у мене вже натовп. І що в мене є? Для дренажу або закласти зверху буває треба. У мене є кокосове волокно довге, але я не думаю, що воно мені знадобиться. Так, в мене є моя кора, в яку я саджаю. У мене є отакі величезні шматки на дно, як дренаж, я їх розріжу. Якщо треба, для більшості з них я не буду використовувати лавове каміння в дренаж, бо вони не підуть в великі горщики, які прям треба буде обтяжувати, щоб вони не перевернулися. Буде достатньо того, що є. І ще от для дренажу в мене є пробкові такі шматочки, які на блоки не пішли. Так, що я роблю? Для того, щоб перевірити, яке коріння живе, яке не живе. Сюди. Я от так от замочую. Бачите? І те, що буде зайве, я відріжу. Повідрізаю, щоб воно там зайвий раз не гнило, нічого поганого не приносило. От, а все інше я посаджу в горщичок. І тут, ну, єдине, з таким незручно, треба підбирати горщики під розмір кореневої, дуже-дуже маленькі. Бачите, а рослини самі великі. Тож, перевертатися, не перевертатися, подивимося, як воно буде. Я там вже на початку сказала, що, скоріш за все, не буде, судячи по досвіду. Але якщо що, завжди можна шматок лавового каміння зверху покласти теж для того, щоб воно було важче. Так, ну мені одразу оця бульба, бачите, не дуже подобається. Може, там і нічого страшного, але я її приберу.
От там і ризома чиста. Зараз ми її відріжемо сікатором. Сікатор я перед цим добряче накалила на плиті на вогні. <laughs> Накалювати треба до білого, от, щоб воно було продезінфіковане. Так, отака штучка. Зараз почищу їй корінці і буду саджати. Так. Задні корінці. Хтось каже, що мертві не треба чистити, хтось чистить, буває по-різному. Якщо їх дуже багато, то вони насправді можуть почати гнити і там буде збиратися неприємна фауна навколо. І плюс ці мертві ткані можуть затримувати занадто багато вологи навкруги рослинки. Так? От. Ну і плюс тут все одно вже все, що могли, відчікали, тому плакати над цим мертвим сенсу нема. Так, ну оце я не хочу чіпати. Так, кудись я пішла. <laughs> Оце я залишу, не хочу чіпати. Ну і отаке непогане, в принципі, залишилось наводься. Вибачте, мені не зовсім видно, бо камера на рівні мого лоба. <laughs> Так, я заглядаю періодично, наскільки камера навелась, але сподіваюся, що там картинка в більшості часу норм. Отака штучка. І отут тут вже є набухші моменти, тож корінці і нові бруньки там є. Так, саджати горщик. Ну, тут, чесно скажу, треба взагалі малесенький-малесенький, бо я взяла отакі, ох, молодець, я штовхнула камеру. Так, отакі з дірочками. Для тих, у кого зовсім маленька коренева і їм треба буде дихати, але бачите, ну для цього просто ніяк не підходить, занадто великий. Ну, для тих, кому побільше з кореневою, такий самий розмір, але от в мене без дірочок, вони миті чисті. Так, зараз я пішла в далеку путь, треба взяти щось, куди влізе те, що в мене є. З корінців треба брати щось маленьке зовсім, але не занадто, щоб вже шорха не падала. Я візьму, в мене є з дирками, дуже багато дірочок пророблено. Отакий візьму. Невеликий по діаметру, він великий по висоті. От, бачите, занадто великий. Але я закладу низ великими шматками кори, і буде нормально, і буде куди навіть вирости новому. Наводиться куди хоче ростику, якщо не контролювати. Так.
Не знаю, наскільки вам тут <laughs> цікаво дивитися цю частину і корисно. Я вас трошки порозважаю розмовами. В принципі, на дно можна класти пінопласт, хоча ходили розмови щодо пенопласту, що він може виділяти отруйні речовини. Тому дивіться самі, пенопласт теж буває різний. Є така штука, як пеноскло, є камінці найрізноманітніші, і плагрон, і керамзит, і сераміс. І от я люблю лавове <clears throat> каміння, воно є різної фракції. Будь ласка, можна накладати все, що завгодно. Так, дивимось. Ну, в принципі, нормально в плані дренажу. І бачите, не дуже це для пурпурати таке буває, щоб вона прям трошечки вверх росла. Вона зазвичай в неї дуже рівна ризома, але таки трапляється. Так, вставляємо завжди, дивіться, оце задня бульба. Так, рост у нас іде в цьому напрямку, тут у нас нова бульба. Тому ми завжди те, що заднє, прижимаємо, те, від чого ми рости не очікуємо, до стінки горщика, і саджаємо простір вільний горщика вже те, куди ми плануємо, щоб у нас нові рости росли, нові пагони, але <laughs> дуже часто орха вирішує зовсім іншим. У мене є кілька таких посадок. От орха сказала, ну ти можеш думати, що хочеш, а я буду рости тоді, куди я хочу, і це вийшло для мене досить неочікувано. Ну і далі нічого складного. Встановили і засипали. З катлеями дуже важливо, і з пурпуратами також, щоб не засипати ризому. Ризома не має бути закопана, не має бути закрита мохом. Не практикуйте це, бо буде привіт гниль по ризомі. Так, це не дуже приємна штука і дуже швидко вбиває рослину, тому що бульби цілі, все наче нормально, а сама ризома вже все вмерла, а у нас серце цих орхідей в ризомі, так, бо з неї там і корінці, і нові брунічки, все на світі піде, і якщо у вас там проблема, то бульби можуть виглядати цілими. Спочатку у вас нема коріння, а потім воно почне розповзатися по бульбах, ця гниль. І коли ви побачите цю гниль вже в бульбах, вже буде пізненько, бо там, скоріш за все, вже вся ризома буде заражена. Так, дивіться, посадила, от вона майже не шатається там, де ризома. І якби я її не чіпала туди-сюди, та, не переставляла горщики, я б її не трогала б. Але так як я знаю, що я буду виймати і роздивлятися, що там, як там, то я її буду закріплювати У мене є отакі палички від японської кухні <laughs> з їжі, тому я стромлю. Зараз ще треба знайти місце, де щоб це було зручно, нічому не мішало, не заважало, щоб вона добре зайшла і не пройшла горщик наскрізь, як у мене. Я проткнула його, ага, зачепилося. Так, і ми підв'язуємо. Де моя підв'язочка? Так. У мене на підв'язочку дитячі колготи капронові. <laughs> Так, можна все, що завгодно, головне, щоб воно було м'якеньке, щоб воно не травмувало листя. От в мене спеціальні такі для садівництва м'якенькі проволочки закінчилися. Тому поки отак. Тихо, собако, все добре. Все. І на цьому з посадкою по всьому. От вона добре сидить. Отак от вона буде поливатися на первой тільки оприскуванням поверху. Горщик цілком навряд чи буде просочуватись, але буде така штука, знизу буде піддон і якась вода буде залишатися на деякий час в піддоні. Дивіться, я тому люблю з воздушним конусом, як отут от горщики, бо в мене туди і кора не особливо просипається, і от тут, де кора є з дном, там дуже великий шмат, він особливо промокати не буде, нічого страшного не буде. І буде туди корінчики тягнутися, коли вони з'являться. Але знову ж таки, <laughs> там водичка з'явиться, коли буде трохи тепліше і коли я побачу, що корінчики активніші. От. Ну і знову ж таки, я собі це можу дозволити, бо в мене досить тепло на балконі, по-перше. По-друге, в мене там є додаткове для них світло. Тож, все буде добре. Такий варіант для тих, хто не опалює балкон, наприклад, де прохолодно, не підійде. Отакий. А поки <laughs> не дуже тепло, як на мене, і я не дуже люблю залишати воду, то буду частіше просто оприскувати зверху. І все має пройти дуже-дуже добре. От, а на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було корисно. І на цьому вже зовсім все. Слава Україні! Всім пока-пока!